Привіт, привіт! Привіт вам із заходу України! Рада вітати вас на своєму каналі. Тож, давайте поглянемо, які зміни відбулися на цьому підвіконні між приходами на пошту орхідей. Буду трішки вам знімати свої підвіконня і ще хочу зняти ті орхідейки, які на даний час не цвітуть, але це трішечки пізніше. На цьому підвіконні в мене з'явились чотири нові орхідейки. Дві з них ви вже бачили, ну а дві стандартні розовенькі. Так, перша орхідейка – це Міраж, яка у мене з'явилась на цьому підвіконні. Така во красунечка. Друга орхідейка така розова, розовесенька, з таким малиновим язичком красивим, контрастним. Тут у мене біла орхідейка, яка у мене вже віддавно цвіте. Вона випустила, пробудила ще одну стрілочку, як бачите. Тож буде цвітіння продовжуватись. Тут у нас Кембридж. Ті пагони, які він випустив, він вже почав розпуск. Така крупна квіточка. А це у нас попс... Каріон. Каріон, так. Це у нас каріон, орхідейка. Нещодавно почала розпуск. Такі також немаленькі квіточки, десь десять сантиметрів має. Як бачите, квіточка розпускається не досить велика, а потім з часом збільшується. Тут у нас Magic Art, вже дуже давно він цвіте цією стрілочкою, він доростив її і ще дорощує.
Так. Тут у нас Red Apple розпускає квіточки, тільки вони в іншу сторону. Зараз я перейду на іншу сторону підвіконня з іншої сторони, тому що в мене посередині стоїть стійка з моїми грошовими. Так, з цієї сторони перейшла. Тут у нас Red Apple. Красунечка розпускається, тільки трету квіточку розпускає, ще багато бутончиків має. Так само і Каріон, це її Каріона одне відгалудження, і оце друге відгалудження Каріона. Так, це Motion, ви вже бачили. Ця орхідейка також без змін, стандартно. І Крістал також. Та от Popstar, розова хмаринка і біла хмаринка. Так, орхідейки на сонечку купаються. А тут у мене нова орхідейка, розовенька, з такою білою окантовочкою на губі. До сонечка відсвічує. Так, в мене зараз виглядає підвіконня в одній з кімнат. Тож, любі друзі, давайте будемо спостерігати зміни разом. До речі, я не сказала, в мене зміни також ще е, ця красуня випустила новий квітконосик. Тож будемо і далі любуватись квіточками, цвітінням наших прекрасних орхідейок.
Бажаю вам ліс квітконосів, букети квітів і здійснення ваших орхідейних мрій. До зустрічі, а також дякую вам за підписку.